Ось у цьому відділенні підприємство М К П «Реклама» провело примусовий демонтаж частини вивіски Сбербанку Росії. Цей банк повинен був до двадцять першого березня самостійно демонтувати назву країни-агресора. Нагадаємо, що вже раніше демонтували частину вивіски відділення, що розташоване на центральній площі.
Якщо б до сьогоднішнього дня Сбербанк самостійно це здійснив, це обійшлося йому безкоштовно. А так, за примусовий демонтаж він ще буде сплачувати М К П «Реклама» приблизно шістсот гривень за демонтаж. Все. Ми вже завершили роботу. Е, Сбербанк, в них зараз є ребрендинг. Через е, нашу, е, через М К П «Реклама» буде робитися нова вивіска для даного банку.
А ми вирішили дізнатись думку чернівчан щодо демонтажу цієї вивіски.
Давно потрібно. Що має Банк Росії давати прибутки для Росії, не для України?
Пускай будет и российский банк, мне все равно. Я деньги не имею в банк. Пускай будет и российский. Какая разница, как, э, какая нация? Турецкая, российская, украинская. Я
Я знаю, а суть, власник помінявся. Ну то що?
Ну, я, я солідарна з чоловіком.
Нагадаємо, що рішенням сесії Чернівецької міської ради та Верховної Ради України Російську Федерацію було офіційно визнано країною-агресором. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.